Вітаю всіх! Сьогодні ми зустрічаємося з паном Полянським Анатолієм. Будемо говорити про найголовнішу проблематику жилищно-комунальних послуг. Вітаю вас, і я знаю, як ви працюєте, і я знаю, наскільки у вас велике навантаження, але давайте трішки зробимо такий екскурс, що таке комунальне підприємство у Свято-Петрівському.
Ну, комунальне підприємство Свято-Петрівського, воно було засновано двадцять п'ять років назад. Воно стало село Свято-Петрівське, і також комунальне підприємство було переназвано Свято-Петрівське, слово Свято-Петрівське, від села Петрівського.
Скільки будинків обслуговує багатоповерхових Свято-Петрівське?
Дев'ять будинків. Дев'ять будинків, але у нас будинки дуже масштабні. У нас, ну, будинки є, які проживають по квартир по чотириста тридцять шість квартир. В загальній особисто, особових рахунків у нас знаходиться дві тисячі чотириста п'ятдесят.
А, тобто ви все це кожен місяць опрацьовуєте і постійно у вас є якісь виклики, так? І з якими викликами ви стикаєтесь?
Виклики ми як солдати на посту, ми встаємо і в два часа ночі, і в три. Якщо займаємося благоустрій, зараз така зима. Ну, слава Богу, цього, в цьому році немає снігу ніяких, а так ми круглосуточно дежуримо фактично. Ми займаємося і благоустрій у нас, і вода, і каналізація, і поводження з побутовими відходами, розумієте, ну і житловий фонд, у нас все. У нас по штату п'ятдесят сім чоловік. Займаються, одні займаються водою, одні займаються каналізацією, одні займаються благоустроєм, одні займаються житловим фондом. У нас багато галузеве господарство, можна сказати так.
Ми були на ваших зборах, коли було підвищення зараз тарифу йде на управління.
На управління, так. Да.
Чи є люди, які проти цього, і що ви з цим робите, якщо вони проти?
Ну, люди, вони не то, що проти, проти, розумієте, вони так не, не оприділилися, розумієте. Вони думають, що як раніше було, це будинок, вони не, не усвідомлюють, що це їхня квартира, це їхній будинок, це їхнє майно. У них ще, розумієте, не, не проходить так, що це дійсно їхнє. От багато квартирних будинків ми так само прибираємо і такі явища знаходимо, що, наприклад, ліфт працює, він стекло опльоване. Ну то ж не я прийшов, ну, знаєте, вони не усвідомлюють, що це їхнє. От і двері так само, ті двері можуть бути відкриті, ці, хоча й там зараз доводчки стоять, замочки стоять, все там, там. Але ж ну, вони вважають, що це не їхнє. Оце така велика помилка їхня, їхня думка така, що це не їхнє, це що вважають, що це державне, що чи як. Чи.
Але коли юрист роз'яснює, коли люди збираються в мороз, в холод, дощ, Це взагалі важко дуже. І ще люди з таким незадоволенням, де я бачила, які просто кажуть, що дайте нам все, а ми будемо думати. Тобто, чому саме відбувається такий процес?
Це незадоволення в основному відбувається тому, що от, дуже багато старі житлові будинки, і там проживають пенсіонери. І ви знаєте, яка та пенсія, там, ну, дві тисячі чотириста, дві тисячі дев'ятсот, ну, ну, це пенсія смішна, і людям як прожити? Як сьогодні прийдеться людині, якщо е, квартира там трьохкомнатна, знаєте, і платити десять гривень з квадратного метра, там дев'яносто квадратів, ну це, це дев'ятсот гривень платити, це для них велика сума, розумієте?
Здесь больших подписано.
Ну, хай би ще, ще пару чоловік, що підпише, і буде хорошо.
Еще, значит, у нас подписалось шесть трешек и шесть двушек.
Наче гривня двадцять, а помнож на сімдесят три квадрати, да, да гривню двадцять.
І сімдесят, да, і вісімдесят гривень.
Да вже вісімдесят сім гривень.
Тема зборів, порядок денний – це три питання у нас було, це підняття тарифу. Друге питання, ми внесли таку пропозицію людям, що коли буде змінюватися електроенергія, тільки електроенергія, яка є складовою тарифу, ми автоматично, щоб більше не збирати збори, піднімемо ціну пропорційно зростанню електроенергії. І третє питання, ми вибрали повноважену особу, яка підписала сьогоднішній протокол зборів, і ця людина підпише в разі зростання електроенергії, підпише наступну додаткову угоду при піднятті тільки електроенергії.
Як ви формуєте тарифи? На воду, ну, тобто на водопостачання, на вивіз сміття, від чого це залежить?
Від затрат. Від всіх затрат. Ми складаємо затратну частину, скільки нас, наприклад, вивезти сміття, скільки закуп ми затрачаємо, скільки зарплата там буде водія, зарплата буде, що ми на сміття вивозимо туди, ми ж там теж платимо на свалку. О, всі затрати збираємо і формуємо так.
Це по вивозу сміття ви рахуєте як за квартиру чи як за людину?
За людину, за одну людину. За одну людину. А по управлінню так само. Так само ми затрати, знаєте, освітлення сходових клітин, ліфти. Ось. А ви знаєте, що електроенергія в червні місяці піднялася в два рази, розумієте? І ми до сих пір, о, ми людей не, не піднімали нічого, до, до, от, до, до сих пір ми брали їх стара ціна, вона заложена по два шістдесят.
Я зрозуміла, ви не піднімали і за...
Не піднімали, ні.
Так, і за рахунок чого тоді ви утримували все це?
Були збитки у нас. По, іменно по цих будинках збитки ми показуємо, що збитки. А ще ж люди і не платять, розумієте? Буває по одному будинку сто тисяч заборгованості. Ми робимо реструктуризацію боргу. Понімаєте, от, що вона платила щомісячне за управління, там, наприклад, там сорок гривень плюс там, яких двадцять-тридцять процентів За, за, забор той, що був, що стався.
А коли є такі випадки, що людина вже отримала документи, що ви подали на її в суд, як ви з нею надалі продовжите спілкуватись, чи є якісь...
Коли вона отримує ці документи, буває, люди звертаються до нас, як це зробити, як це рішити, чи може є там за два дні питання немає, тому що ми платимо за нього держмито, а потім, коли суд рішається, вони держмито заплачують, їм дорожче обходиться. То лучше підійти, поспілкуватися з нами і просто дешевше буде. Ми йдемо на послуги, щоб суд тоді ж держмито не, не теж буде ще. То так ми приходять, давайте реструктуризацію, питання нема, підходять до мене, пишуть заяву. І це ми заяву проходимо і так.
Ну, ми живемо тут, якби задоволені, звісно, задоволені. Керівництвом села ми задоволені, керівництвом комунального підприємства вболівають за... Де щось не виходить, де ж є якісь проблеми, ну, але ж воно вирішується все.
Пане Анатолій, як би ви хотіли покращити цю роботу, щоб вона так, знаєте, як по маслу би йшла?
Ну, знаєте, я їздив в Німеччину, я дивився, який в них, в них водозабор, як в них там вода подається, як воно все. Дивився, там в них свої очисні так само, ну, завість в мене бере, але це така завість, що в нас нема, розумієте? Кожен займається своєю справою. Не то, що у нас, знаєте, тракторист працює сантехніком, о, розумієте, двірник там з вищою освітою може бути навіть працювати, з середньотехнічною освітою працювати, так. А в них свої, кожен своєю справою займається, в них набагато краще.
Тобто нам є куди розвиватися, але всі ці тарифи, які є за кордоном, вони найдорожчі.
Да, є, є. Найвищі, да. Комуналка дуже дорога. І взяти і управління будинком, і вода, і каналізація, ну, і, і сміття, вивіз сміття, в них дуже дорого.
Зараз життя дороге, тому краще розвиватися, допомагати один одному, не сперечатись, краще платити всі рахунки, сплачувати, мати воду, мати вивіз сміття, мати благоустрій, тому що ви теж за це відповідаєте, і це велике навантаження.
Допомагати, да.
Саме під час війни взагалі це дуже важко робити, тому що ти не знаєш, куди перенаправити ці кошти, або на благоустрій, щоб людина мала щось гарне, красиве і чисте, або на потреби З С У. І тут треба так вирішувати, як, який процент, який відсоток іде або туди, або туди. І тому я всіх закликаю мешканців платити по рахунках, тому що люди працюють заради вас. І це не береться, як то з повітря кажуть, це все є розраховано державою, і ми сплачуємо за це податки. Тому дуже вам вдячна за те, що ви прийшли. Якщо є якісь питання, люди будуть писати, відповідайте, всі контакти під цим відео. І я з вами прощаюсь. На все добре.
Дякую.
Дякую.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.